Один з найбільших уроків, які, на мою думку, ми можемо винести з війни в Україні, полягає в тому, що в сучасних війнах ви або перемагаєте швидко, або на вас чекає довга робота, повна непередбачуваних поворотів. І це те, де ми знаходимося зараз. Багато в чому це залежатиме від здатності генерувати силу, від того, яка сторона може генерувати якісну силу швидше та скористатися цим, поки має вікно можливостей. Протягом останніх кількох місяців українці були зосереджені на захисті східних територій, не дозволяючи Росії вільно використовувати Крим та південь України для нападу, зберігаючи свій доступ до Чорного моря та генеруючи свої військові можливості. Тож я вважаю, що в них чудова стратегія. Ключова частина полягає в тому, що генерація військової сили наразі все ще залежить від нас, і це вимагатиме від нас накопичення і виробництва більшої кількості техніки, ніж ми думали, можливо, два роки тому.